Добрий день всім глядачам. В нас турнір «Підтримка з повітря п'ятизіркових героїв». Тому давайте завершимо цей турнір. Спробуємо на мажорній ноті. І оборона в мене твердо в А відстоює. Якщо бути точніше, зараз покажу, майже 80%. Тому давайте спробуємо і атаку теж закріпити. Так, у нас тут є божевілля. У нас тут є божевілля. Качка ця, наче б'є там, не... Ага, і блочиться. Ну, я думаю, тут нам з цією командою, в принципі, можна зіграти. Якраз жадібністю будемо пробувати хілів блочити, а у Сунцзяня пробувати красти манну за допомогою Аурикарка. Або приймати його в таунт з щитами. Ну, це вже як вийде. Так, поки не виходить ніяк, я думаю. Ну, давайте почнемо з червоних. Зараз побачимо, що тут буде і як. Синій кристал, котрий мені не потрібен, але є в нас поки таунт. І тому я думаю, що може зробити комбо. Але я думаю, що він не встигне зарядитися. Хоча ось у нас є комбо. Наступним ходом якраз то і будемо робити. Так. Взривати фіол чи взірвати синій кристал. Синій кристал мені подобається більше, наче більше поїде тут щось. Так. Його зарядили, добре. Так, перший удар ми витримали. Тепер би нам знайти десь фіолетових. Давай тут пошукаємо. Трійку то я бачив її, я сподівався, що тут доїде щось, але ні. Тому давайте зараз цього зарядимо, Аурикарка. І він нам потрібен для того, щоб вкрасти ману, я думаю, в цього. А може взагалі поки фіол скласти. Давай поки фіол одним ходом. Це забагато. Оце було зайвим. Комбо таке. Наче й норм фіол проїхав, але кого він зараз заблочить. Ну, в принципі, ще не так вже й погано. Давай жадібність. Він б'є просто, так?
Давай на нього накладемо жадібність все ж таки. Угу. Взірвемо жовтий. Ну, не потрібно. Ага. У нас зарядився лікуй, але він тепер жадібністю. І тепер я не сумніваюсь трохи бити чи ні. Давай поки почекаю і спробую знайти, скільки тут ще ходів. Три ходи. Три ходи наче і занадто. Добре, давай поки почекаємо. Один хід. Та у нас і ходів там нема. Це другий хід. Ну і давай, може, в цього божевільного сходимо так. Ну от наше це комбо знову йде. Окей. Давай б'ємо цим. Давай доб'ємо, і нам потрібні фіоли. Є. Тепер. Поки ще почекаємо. Там вони, може, хай потравляться трошки. Може, Хрейдмар зарядимо. Дракончик в нас ще є. Давай, може, качку цю доб'ємо, дику. Так, качку дракон добив, чудово. Тоді давай пробувати Хрейдмар в соляну і розбирати їх. Якщо таке діло, то чом би і ні. Б'єш вона пристойно, пристойно. Є в нас Аурикарк. Будемо цього божевільного бити. Так, нормально. Давай зробимо комбо, хай Хрейдмар трошки підзарядиться. Щось вона не дуже і зарядилася, скажу я вам так. Добре, давай в цього тоді. Якщо чесно, не хочу я ризикувати, прижимати своїх заряджених героїв, тому що мені не подобається, ну, це божевілля, воно полюбе спрацює на мене, може мені зламати бій. А так, в принципі, цих хілів я якби тримаю майже під контролем поки що. Все, тепер можна трошки видихнути.
Ну, можна спробувати підлікуватися. Або підлікувати її. Ні, ми самі підлікувалися, окей. Вдаримо тоді Хрейдмар, щоб їй не було не так вже нудно жити. Угу. Вона зарядилася, але це не грає дуже важливої ролі. Поставимо жадібність. Тут, в принципі, я не боявся, що він спрацює на мене, тому що я під щитками, то б жадібність би не повісила все одно. Ну, давай лікуємо, спробуємо добити, може, її. Ну, в принципі, більше переживав, але краще зайвий раз подумати, чим накосячити, то ми вже один хрестик так заробили. Поспішили і не отримали нічого. Поїхали далі. Так, в нас знову купа синіх. Давай зробимо одразу комбо. Будемо крутити поляну, що тут приїде, ще подивимось. Ну, потрібно ось так трошки підняти. Що нам дасть зрив синіх? Поки що нічого. А якщо так? Так, в них дракон там лікує, так? Ну, давай четвірку, може. Давай четвірку, нам лікуватися потрібно буде. Угу. Зараз якраз ми активуємо дулю наступним ходом. Ось таким чином зробимо. Так, і таунти в нас вже є. Або поки що є, точніше не знаю, кого він вдарить. Ну, в принципі, непогано. Знову дракон лікує, але ми робимо, б'ємо своїм, лікуємо, що він там влучає чи ні. Ну, чудово, таунт ліквідував, більше нам і не треба. Доводимо діло, я думаю, до кінця тут. Вам, звісно, неприємне, але ми з таунтом, то можна не боятися, поки не ультане сартанка. Ну да, в принципі, так я і сказав. Якраз сартана може його й добити. Давай зарядимо ще червоних жовтими. Так. Угу. Так, а куди Сартана буде бити? Прекрасний вибір. Але давайте ми вас вже, хлопчики та дівчатка, добивати, бо ви затримуєте мене трішки. Є.
Так, поїхали далі. Гурік в нас. Ну, в принципі, що, команда підходить. Анубіс присутній, Аурикарк теж. Поїхали. Тут Серіс неприємний, Сейбл. Ну, тут буде цікаво. Тут, я думаю, бій хвилин на 5 точно, на 10. Тому можете спокійно зробити собі кави. Хто дивиться. Так, давай трієчку одну зробимо. Другу трієчку зробимо. І тепер потрібно десь щось пошукати. Жовтий кристал є. Давайте жовтий зберемо ще з червоним разом. Давай тоді так і зробимо. Аурикарка ми зарядили. Чудово. Питання, в кого ману вкрасти? Я думаю, може в ось цього. Заодно його і притормозимо трішки. Тепер можна зробити собі теж таунт. Так. Або зарядити фіол спочатку. Ми трішки не встигли. Якби ми зарядили фіол, маю на увазі Анубіса, щоб зараз Сейбл не пішла до астралу. А то вона ту жадібність вкраде, але вкраде вона трохи пізніше. Тому можна зараз так і робити. Прикриватися лікуєм. Не хочу я вже гратися. Так, в принципі, там начебто хтось повідкисав, а ми їх спробуємо зараз добити. Зараз ультане Хрейдмар, зарядимо Аурикарка на всяк випадок. Може, Гуріка заберемо, якщо нам це вдасться. Так, ну цього ми не боїмося. Давай б'ємо. І фіол вкинемо в нього. Так, Гуріка немає. Гурік є. <laughs> Прикольно. Так, поки в них то все там буде зняття, то диспел всього, то ми йому поки вдаримо. Думаю, нам десь перечекати два ходи. Так. Ай, два ходи. Немає в нас двох ходів таких обережних. Ну, один, припустимо. Ага. Живий, чудово. Тоді підлікуємось. Це буде другий наш хід. Спаде зараз з них то все. Лисички не дебафи. Тепер накладемо жадібність. І десь зарядимо фіол наступним ходом. Так.
Горік зараз тільки на лікуя накладе свій ефект. Тому давай зарядимо нашого лікуя. І Хрейдмар зарядилася. То давай вдаримо Хрейдмар, повинна вона тут щось виносити вже. Починати, так. Прицілимося в лисичку, а там вже як піде. Так, Церіса теж немає, прекрасно. Давай прямо в нього скидати. Потрібно і Хрейдмар зарядити найближчим часом. Так, він переродився, але це нам поки не страшно. Давай зарядимо все ж таки фіол. Чудово. Жадібність, вдаримо Хрейдмар. Зарядимо лікуя. Угу. Що там, Сейбл, як справи? Щось не дуже. Не вийшло в тебе спетляти з цього бою. Прекрасно. Чудова команда, якщо чесно, мені подобається. Можна розігрувати. Так, чи хто нам тут несе небезпеку? В принципі, якщо ми будемо під таунтом або під щитками, то ніхто. Тож поїхали. Так, є фіоли трішки. Давай ми пошукаємо ще фіолів ось тут. Знайшли червоних. Ну, теж непогано. І, до речі, знайшли і фіолу теж. 7 камінчиків це замало, звісно. Але це вже майже-майже заряджений. Ага. Так, Анубіса будемо накладати, я думаю, на Медею, бо більше нема на кого. Молодець, Аурікарк витримав. Давай тоді так зробимо. Все ж таки зарядимо лікуя. Зараз Віка може відхилитися, звісно. Ну так. Може б могли й добити цю доміцію. Так, ця спить Медея. Та, в принципі, то не важливо. Давай одразу Хрейдмар, щоб доміцію точно знести. Угу. Тепер будемо пробувати Віку зносити. Прекрасно. Ще поставимо щитки, не будемо ризикувати, перезарядимо лікуя через 3 ходи, я думаю. Або зарядимо оця Аурікарка. Давай дракончиком сюди, з цим сюди. І все ж таки, як я і казав, зарядили ми лікуя, зарядили ми Хрейдмар.
Я думаю, Лікуй буде завершувати. Давай, друже, вперед. Ні, не завершив, бо Медея хоче ще погратися з нами, окей. Давай, Хрейдмар. Ну, Хрейдмар вже вистачило. Тут зрозуміло, що гратися вже нема сенсу. Так, і крайній бій на сьогодні. Так, Сунцзянь. Ну, в принципі, тут небезпечний Фавнір. От мені не подобається він мені, не знаю, ну, дуже не подобається. Якось не йдуть в мене з ним бої. Вже пробував брати червоних на нього, а може червоні в мене такі, що не дають ради. Давай будемо шукати кристал якийсь. Ну, кристал ми червоний не знайшли, хоча хотів я. Але ми знайшли зарядку фіолів. Це теж непогано. Думаю, не хочу на лікуя накладати я це. Я б краще на Фавнера наклав жадібність, тому що лікуя, як його? У лікуя цей таунт мені теж не подобається. Потім бити тільки в нього не хочу. А так зараз спокійно вдаримо. Сюди накладемо жадібність. Так. Тепер. Давай пошукаємо з жовтих зарядку, може. Червоних, в принципі, є зарядка. Давай тут трієчку. Поки під щитками, в принципі, не страшно. Ні, давай ми будемо Астрід добивати, бо якщо вона теж когось підніме, то це буде теж погано. Ось, нормально. Це ж так же маємо добивати її. Ну, звісно. Зараз китайця цього лупанемо одразу. Прекрасно. Щось надто легко якось ми закінчили. Ну, в принципі, наскільки я пам'ятаю, то це мій перший такий турнір, що я був близький до того, щоб взагалі не програти. Ну, реально, було дві, було три поразки. А так, щоб одна поразка, і мені шкода за ту поразку реально. Тому що, ну, сам натупив, сам і отримав, так би мовити. Але на наступний раз вже буду розуміти, що трохи потрібно щось по-іншому буде грати. Так, ну і що тут ми в рейтингу? Ну, не дотягнули ми до сотки, на жаль. Але, я думаю, був би десь на висоті.
Не так високо, як ця перша десятка, але десь поряд. Добре, ось такий був турнірчик, мені сподобався. Підтримка з повітря, начебто і дракони там щось роблять негативне, але у багатьох їх і прокачаних не дуже багато, тому якби проблем не зовсім вони там і роблять. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Підписка, лайк вітається. Коментуємо, що подобається, що не подобається. До зустрічі. Всім гарного дня, гарних вихідних. І зроблю короткий відосик на те, які нагороди за топ-1, 220 місце. І там тут без коментарів, якщо чесно. Як вам? Найцінніша річ. <laughs> І все. Я в шоці. Ну, реально не хочу це і коментувати за топ-5. Не знаю. За топ-5 ліпше дають, чим оце дали. За топ-1 три ефірки трьохзіркових. Ну, це смішно. Підтримайте якось <laughs> лайком чи що.